Шановні глядачі, слухачі, Український кризовий медіа-центр продовжує свою роботу і оголошую про початок прес-конференції під назвою «Як депутати Київради здійснюють прийом громадян». Наші спікерки Юлія Зальцберг, голова громадської організації «Інтегріті ЮА», головний координатор громадської кампанії «Атестація депутатів місцевих рад», та Тетяна Каптур, учасниця громадської кампанії «Атестація депутатів місцевих рад». Колеги, запрошую вас.
Дякую. Вітаю всіх присутніх, вітаю всіх, хто нас слухають. Ми сьогодні хотіли би поділитися з вами результатами нашого моніторингу прийому громадян депутатами Київської міської ради, який проходив в межах всеукраїнської громадської ініціативи «Атестація депутатів місцевих рад». Але перш за все я хотіла би все ж таки декілька слів сказати про саму ініціативу. Ця ініціатива була започаткована ще в 2015 році нашими партнерами Одеською обласною організацією Комітету виборців України. А потім вона була поширена вже з 2018 року ще також на інші регіони України, а саме на 15 обласних центрів та місто Київ. І в місті Київ саме наша організація, громадська організація Інтегріті ЮА, є партнером. Чим займається ця ініціатива, взагалі на що спрямована? Основною метою це є якраз підвищення прозорості, підзвітності, відповідальності депутатів Київської міської ради, якщо ми говоримо про місто Київ і взагалі депутатів інших місцевих рад, якщо говоримо про інші регіони. А також другою такою місією це є підвищення обізнаності якраз наших виборців про діяльність депутатів. І от в межах цієї ініціативи ми здійснюємо моніторинг діяльності по певному такій методології, по певним визначеним критеріям, які є об'єктивними, які можна виміряти. І потім за результатами цього моніторингу ми також надаємо певні рекомендації депутатам, як покращити свою діяльність для того, щоб вона була більш прозора, більш підзвітна і відкрита. Також ми готуємо різні матеріали просвітницькі в тому числі і для депутатів, і в тому числі для виборців. І зараз якраз один з компонентів цього моніторингу – це якраз є моніторинг здійснення прийому виборців, мешканців депутатами Київради. Ми в межах цієї ініціативи для моніторингу якраз цього критерію були залучені не тільки представники громадської організації Інтегріті ЮА, а також ми залучали молодь нашу для того, щоб теж ознайомити її якраз з роботою органів місцевого самоврядування. І такий моніторинг у нас відбувався протягом певного періоду з 1 вересня по 30 листопада 2023 року. І за результатами якраз от цього моніторингу нами були якби отримані такі дані, які ми би хотіли з вами поділитися. Перш за все, якщо говорити про взагалі оцінку і моніторинг діяльності депутатів, необхідно сказати, що Київрада складається з 120 депутатів, проте моніторингом у нас було охоплено 118, тому що станом на якби період нашого моніторингу одна депутатка Олена Букала, яка була з розпустившоюся фракцією ОПЗЖ, вона склала свої повноваження ще в травні 2022 року. А інший депутат від фракції «Європейська солідарність» Сергій Таран буквально от під час моніторингу 23 листопада теж склав повноваження, тому ми оцінювали, звичайно, тих депутатів, які мали повноваження. І це було 118 осіб. За результатами цього моніторингу, що ми отримали? Що нам вдалося підтвердити прийом у 92% депутатів. Це якраз, якщо в цифрах, це 108 депутатів. Що мається на увазі під даним якби проведенням прийому? Це коли організована робота приймальні і прийом проводився або і особисто депутатом, а також в деяких випадках і помічниками. Тобто цей критерій охоплює такі два показники. Не вдалося нам підтвердити роботу і організацію прийому у таких, якби, у 8% депутатів. Це таких 9 депутатів, це Рустем Ахметов, Ігор Кириленко, вони обидва з саморозпущеної фракції ОПЗЖ, Андрій Вітренко, Зоряна Скалецька, ці два депутати з фракції «Слуга народу», Катерина Глімбовська з фракції Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Володимир Левін, Денис Любченко, ці два депутати з фракції «Європейська солідарність», Аліна Михайлова з фракції «Голос» і Роман Романюк з фракції «Удар». Але причинами, скажімо так, непідтвердження прийому вони були різні. В деяких випадках, наприклад, такі депутати, як Зоряна Скалецька, Володимир Левін і Денис Любченко, вони нещодавно набули своїх повноважень лише 5 жовтня 2023 року, тому, мабуть, ймовірно, ми думаємо, що, скоріше за все, вони не встигли просто облаштувати приймальню, налагодити ще цей процес. А така депутатка, наприклад, як Аліна Михайлова, вона перебувала на службі в ЗСУ, тому тут теж якби є поважна причина, чому не відбувався прийом. Щодо інших депутатів, на жаль, нам не вдалося якби встановити ці причини, хоча ми зверталися відповідно і через різні месенджери, і на офіційну електронну пошту, і відповідно по телефонам, які зазначені. Але таких причин нам не вдалося з'ясувати. Крім цього основного якби, прийому громадян, також треба звернути увагу на що наше законодавство, а саме закон про статус депутатів місцевих рад, він передбачає обов'язкове проведення особистого прийому громадян саме депутатом не рідше одного разу на місяць. І цей показник, якби цей критерій ми також перевіряли. Тут трошечки інша в нас статистика. Нам вдалося підтвердити особистий прийом у 86% депутатів Київради і, відповідно, не підтвердити у 14% депутатів. Це таких 17 депутатів, які, на жаль, не вдалося підтвердити прийом. Це депутати з фракції «Слуга народу» Юрій Федоренко, з фракції «Європейська солідарність» Олександр Погребиський, з фракції «Удар» Андрій Странніков та Олесь Маляревич, з фракції «Голос» Василь Попатенко і Аліна Михайлова та Олександр Лінчевський. Але оці депутати, яких я назвала, вони несуть службу в складі ЗСУ, ну, за межами територіальної громади, тому, ну, якби зрозумілі причини непроведення особистого прийому, тим більше, що в більшості все ж таки з них ведуть прийоми їхні помічники. Щодо також ще є інші депутати, яких теж я називала, це Денис Любченко, Володимир Левін та Зоряна Скалецька. Це ті депутати, які набули нещодавно повноваження, теж можна пояснити, що, мабуть, вони ще не встигли організувати роботу своїх приймалень належним чином, щоб виконати свій обов'язок перед виборцями. Але є і депутати, такі як, наприклад, Володимир Гончаров, це з фракції «Удар», де незрозуміла причина непроведення особистого прийому. Взагалі є інформація, що, ймовірно, він перебуває не у Києві. Також це депутати зараз позафракційні, але вони саморозпущеної фракції ОПЗЖ, такі як Юлія Симоніна. Не вдалося підтвердити особистий прийом. Наразі відомо, що приміщення, де розташовується громадська приймальня, воно якби перебуває на реконструкції. І інші депутати, як з фракції «Удар» Роман Романюк, Катерина Глібовська з фракції «Батьківщина» і Андрій Вітренко з фракції «Слуга народу», а також з фракції саморозпущеної фракції ОПЗЖ Ігор Кириленко та Рустем Ахметов. По ним не вдалося з'ясувати причини непроведення особистого прийому. Тобто ось таку ситуацію ми маємо на сьогодні по проведенню особистого прийому.
Також необхідно зазначити щодо самого формату прийому, нами теж було досліджено і цей показник, переважна кількість, все ж таки 98% здійснюють прийом офлайн, не дивлячись на певні моменти, там пов'язані з безпекою і з усім, і лише там незначні відсоток депутатів, які здійснюють такий прийом або онлайн, або, ну, чергують і прийом офлайн, і дистанційний. Щодо також взагалі розміщення даних про прийом. Справа в тому, що наш закон про статус депутатів місцевих рад, він передбачає, що окрім того, що депутат має вести особистий прийом, ще передбачає, що обов'язково має бути інформація розміщена про адресу, день та час прийому. Тобто це прям вимога законодавства. Більш того, якщо ми говоримо про місто Київ, то також у нас діє рішення Київради, яким затверджено положення про громадські приймальні якраз депутатів Київради, де також іде мова про те, що обов'язково така громадська приймальня має розмістити інформацію про її регулярний прийом, про графік прийому, особистого прийому депутатами. І ми маємо таку ситуацію, що в нас на сайті Київради, да, це офіційний сайт, де є профайли депутатів, з 118 депутатів, які ми моніторили, у 116 була розміщена інформація певна про прийом. Але чи актуальна вже ця інформація, якраз це ми теж з'ясовували і з'ясовували, чи виконали вимогу депутати щодо розміщення і оприлюднення свого графіку прийому. І ось ми отримали таку інформацію, що в нас 43 місцевих обранці, вони розмістили інформацію про графіки проведення особистих прийомів на сайті Київради, а 58 не розмістили, інших 17, ми казали, взагалі не вдалося нам підтвердити проведення прийому. Можна таку відмітити тенденцію, що після повномасштабного вторгнення РФ проти України у нас склалася практика, що проведення особистого прийому депутатами стало все ж таки відбуватися більш за попереднім записом. Якби і депутати не практикували встановлення такого конкретного якогось графіку, да, конкретно там визначений день, часи. І що це якби мається на увазі взагалі, що люди, які хочуть потрапити на прийом до депутата, вони звертаються або по телефонам, або приходять в приймальні. Помічники чи працівники приймалень, вони записують ці дані, да, і коли формується певний список людей, відповідно, після цього вони призначають якусь певну дату особистого прийому депутата, узгоджену з ним, зрозуміло, і потім телефоном повідомляють якби людей вже про здійснення прийому. Ну, взагалі, така практика, вона пояснювалася тим, що депутати намагалися організувати так свій прийом, щоб уникати сукупчення людей, да, з метою там безпекових певних заходів. От. І другий момент – це те, що все ж таки теж така склалась практика, що до депутатів мешканці потрапляли лише там з дуже такими складними питаннями, якщо ті питання не могли, наприклад, вирішити там помічники чи інші працівники приймалень. От, тому от маємо такі тенденції в місті Києві. Якщо говорити про те, все ж таки, ну, скільки в середньому теж ми аналізували, звертаються людей на прийом до депутата, то, ну, дуже часто ми чули інформацію таку, що, на жаль, там ми не можемо вам сказати точно, скільки така кількість різниця, але певні такі статистичні дані ми все ж таки отримали. Ви можете побачити, да, їх на слайді, що в середньому до десь до 9%, 8%, перепрошую, депутатів приходило до 5 виборців. А найбільший показник – це 47% депутатів, до них приходило від 5 до 10 виборців. А, ну, 27% депутатів до них приходило від 10 до 15 виборців і до 18% депутатів приймали більше 15 виборців. Якщо знов-таки говорити про певні тенденції, то ми можемо сказати за результатами і інших наших моніторингів, які ми проводили в попередні роки, що в принципі ну, в місті Києві кількість виборців, які звертаються на прийом до депутата, можна сказати, не змінилася, не збільшилася, не зменшилася. Хоча, наприклад, наші колеги з інших міст говорять про те, що в них та якраз тенденція, що під час війни кількість людей, які звертаються на прийом до депутатів, зменшилася. В нас, я можу це пояснити теж певними такими особливостями, про які буду говорити далі. Лише зазначу наперед, що це пов'язано з отриманням матеріальної допомоги, тому ми вважаємо, що цей показник залишився, в принципі, якби сталим. Далі ми теж так аналізували, як взагалі, ну, якби і депутати і де здійснюють свій прийом і як вони якби його, ну, розміщують інформацію про це. Нами було з'ясовано, що да, переважна більшість депутатів все ж таки дають інформацію на сайті Київради. Звичайно, вона, на жаль, не завжди там актуальна, хоча ми якби звертаємо на це увагу і закликаємо депутатів це робити, тому що це такий найбільш поширений для використання ресурс, де легше всього знайти інформацію про депутата, і виборці ним, ну, якби активно користуються. Деякі депутати, відповідно, розміщують у себе в соцмережах, фейсбук-сторінках. Це може бути як єдиноразове поширення, коли в профайлі теж, наприклад, якогось там месенджера, да, зазначається, що там за такою-то адресою проводиться прийом, за таким-то графіком. Іноді це бувають такі повідомлення перед самими прийомами. Тобто різні теж використовують такі, ну, засоби для повідомлення про прийоми. Також ми аналізували, якби, де саме взагалі знаходяться громадські приймальні, що це за приміщення, і теж які використовуються депутатами Київради. І тут доволі цікава така є інформація, якою би ми хотіли поділитися, оскільки, ну, на нашу думку, скажімо так, для депутатів Київради, ну, створені, мабуть, такі більш кращі умови, ніж в порівнянні з депутатами інших місцевих рад. Справа в тому, що у нас, відповідно, є рішення, знов-таки, Київської міської ради, це положення про громадську приймальню, в якому передбачається, що з бюджету міста Києва, тобто за рахунок наших з вами податків, фінансуються 120 приймалень, громадських приймалень, які використовуються депутатами, ну, для здійснення прийому. Окрім цього, тобто це одна приймальня розрахована для кожного депутата. Але окрім цього, депутати, які є головами депутатських фракцій, вони також мають ще можливість відкриття додаткових приймалень. І це вони можуть відкрити до 3 приймалень на кожного голову депутатської фракції. І ці приймальні також фінансуються за рахунок коштів нашого місцевого, ну, бюджету міста Києва. Окрім того, що фінансується оренда цих приміщень, також фінансується і забезпечується канцелярією, зв'язком і заробітна плата 2 працівників, які мають працювати в таких приймальнях. Тобто в даному випадку ми бачимо, що, я ж не кажу, наші київські депутати, вони в більш таких кращих умовах знаходяться, тому що в інших містах дуже рідко взагалі міська рада передбачає якісь приміщення чи виділяє якісь приміщення для місцевих депутатів, і вони зазвичай самі шукають, як організувати свою громадську приймальню. І, ну, в зв'язку з такою особливістю, то в нас в місті Києві фактично всі депутати наші мають окреме виділене приміщення, яке використовується під громадську приймальню.
Ну, є там певні виключення, коли, наприклад, от одна з депутаток, це депутатка від фракції «Удар» Мирослава Смірнова, вона проводить прийом фактично в приміщенні Оболонської райдержадміністрації, там ще в цій ж будівлі знаходиться також ЦНАП Оболонського району, тобто вона, ну, використовує якби таке приміщення, але переважно все ж таки це приміщення окремі, зазвичай вони знаходяться в багатоквартирних будинках, але переважно, ну, якби з окремим входом, деякі знаходяться там поряд з приміщеннями житлово-експлуатаційних контор, але вони, наші депутати, забезпечені такими приміщеннями під громадську приймальню. Також ми аналізували, з якими питаннями найчастіше звертаються до депутатів мешканці Києва, їхні виборці. І наразі ми маємо таку ситуацію, вона, ну, на нашу думку, не дуже гарна, тому що ми розуміємо, що, ну, насправді скільки людей потребують певної допомоги, і вони якраз і звертаються саме за наданням матеріальної допомоги. Це понад 91% депутатів нам зазначили, що дійсно якби основне питання – це надання матеріальної допомоги. І тут я хотіла б теж трошечки зупинитися. Ну, на нашу думку, я ж кажу, це тому, скажімо, цим явищем обумовлена і така кількість звернень, те, що в Києві, в принципі, є у наших депутатів київських можливість надавати таку допомогу. Ну, а друге, це те, що дійсно у нас з початком повномасштабного вторгнення у нас в київській громаді з'явилися і внутрішньо переміщені особи, і відповідно збільшилась кількість людей, якби малозабезпечених, які потребують певної допомоги, або людей, да, у яких було пошкоджено житло, вони теж відповідно звертаються, або військових, які також звертаються про допомогу. Але особливістю теж якби, наших київських депутатів є те, що відповідно знов-таки до рішення Київської міської ради нас для кожного депутата передбачається так званий депутатський фонд. Таке, скажімо, такий інструмент є не у кожного місцевого депутата в інших громадах, але в Києві забезпечується таке. І якщо, наприклад, у 2021 і 2022 роках розмір депутатського фонду складав, відповідно, в 2021 був 1 мільйон на кожного депутата, в 2022 це було 1,5 мільйони, То вже на 2023-2024 депутати проголосували за те, щоб збільшити цей депутатський фонд для себе, і він був збільшений до 6 мільйонів гривень на кожного депутата. Тобто це доволі, якби, ну, значні кошти. І, на нашу думку, не є гарною практикою, і не є добре те, що більшість депутатів, значну частину цих коштів вони роздають на матеріальну допомогу тому мешканцям Києва, тому що, ну, на нашу думку, це може бути розцінено як, знаєте, певний такий якби підкуп виборця, да, ще до початку виборчої кампанії. Ми розуміємо, що зараз багато людей потребують допомоги, і що дійсно там якусь допомогу потрібно надавати, але, от, наприклад, у нас є дані, рахували ми, що за перше півріччя 2023 року було надано як оця матеріальна допомога понад 250 мільйонів гривень на 100 тисяч мешканців. От, і, як я казала, нам здається, що це не дуже гарна практика, що все ж таки не повинні наші депутати підміняти певні органи там соціального захисту населення, все ж таки витрачати ці кошти мають на якісь такі потреби, які би охоплювали там членів, ну, певного там чи округу, чи громади більш такі значні. От. Крім матеріальної допомоги, також іншими питаннями, з якими зверталися виборці, це є, звичайно, житлово-комунальне господарство, теж дуже поширене, та благоустрій, 48% депутатів мали, ну, до них зверталися з такими питаннями. Це гуманітарна допомога, 13%, функціонування там громадського транспорту, дорожнє покриття – це 4% і тарифи. Також зверталися з іншими такими питаннями, як ремонт прибудинкових територій, охорону здоров'я, реабілітація учасників бойових дій та юридична допомога. А це, як, ну, якщо коротко, ось такі основні в нас якби результати нашого моніторингу. А також я хотіла якби передати слово своїй колезі, пані Тетяні, яка була якраз безпосереднім учасником такого моніторингу, і вона би поділилася, можливо, враженнями від якраз комунікації з депутатів під час цього моніторингу.
Так, добрий день. Хотіла б поділитися своїми враженнями щодо прийому депутатів і представників депутатів. В принципі, якщо брати загально, то представники місцевих рад Вони були налаштовані позитивно і йшли на комунікацію. От, єдине, що у нас були деякі проблеми, деякі питання, які ми не вирішили одразу через недокомунікацію з деякими депутатами. От, але потім, коли ми вирішили їх, то, в принципі, все, прийом був погоджений, і всі нормально комунікували і з задоволенням відповідали на запитання, тобто без якихось додаткових питань. От. Єдине, що можу ще додати, що роблячи висновки, середньостатистичний прийом депутата, це він відбувається в основному офлайн. От. Також інформація про депутата і про прийом, вона є на сайті Київської ради. От, також середня кількість людей, які приходять на прийом в день, це 5-10 людей. От, питання, з якими звертаються, це житлово-комунальні питання, матеріальна допомога та гуманітарна допомога. От, також, зараз секунду. Можна вам передати слово?
Тетяна такі, ну, якби окреслила такі, ну, середньостатистичний, якби, ну, прийом саме київського депутата. Окрім цього, там зазвичай приймальні, як ми вже казали, вони здійснюються в окремому приміщенні, яке виділено міською радою, і також приймальня облаштована вивіскою. А це, ну, такий портрет, можна сказати, саме київського депутата, київського прийому, який ним здійснюється. Щодо самої теж результатів моніторингу, ми, ну, хотіли ще теж сказати таке, що ми розуміємо, що якби на цю каденцію депутатів місцевих рад, да, які у нас, пам'ятаємо, що у нас вибори були в 2020 році, да, тобто в нас вже 3 роки як працює цей склад міської ради, що на їх каденцію дійсно випали такі доволі суворі обставини, це і запровадження карантину у зв'язку з COVID-19, да, і початок повномасштабного вторгнення. Ці всі обставини, на жаль, вони суттєво впливають на життя усіх мешканців і на роботу всіх абсолютно органів в місті і в країні. Але якби, ну, нам здається, що навпаки ця вся ситуація наразі вона має якби нас об'єднувати, і що ті люди, які зараз не перебувають і не служать в ЗСУ, вони мають максимально якісно, добросовісно, відкрито виконувати свої обов'язки, свої повноваження, які ми наділені. І це стосується в тому числі якби і депутатів. Тому якби ми, ну, зацікавлені і намагаємося, скажімо так, і допомагати в цьому нашим місцевим обранцям, все ж таки ставати більш відкритими, більш прозорими, більш публічними і дійсно належним чином виконувати свої обов'язки, в тому числі і це стосується щодо ведення прийому. І закликаємо відповідно якби це робити. Дякуємо. У нас, в принципі, все.
Дякуємо.
Якщо є якісь питання, з задоволенням відповім.